Всім доброго дня! Наварила я киселю, а до чого тут він? Дочекайтесь до кінця. І маю насіння моркви Канада, Монанта і Лагуна. Є і гібриди, насіння оброблене. Сіяти можна, тільки шкода, що сьогодні сильний вітер і насіння моє полетить в різні боки. Через те і вирішила я його сіяти сьогодні з киселем. І постараюсь рівномірно розподілити насіннячко. Ну, а сусідом моркви буде, як завжди, в мене цибуля. Сьогодні в мене розсада цибулі ексібішн, яку я сіяла шостого березня, а сьогодні перше травня. Два тижні в мене вона вже стоїть на дворі, почала кущитися, кущики міцненькі. Стригла я її два рази за цей час. І ось які корінчики покажу зараз. Гарненькі, міцненькі наростила. На вигляд розсада якраз для висадки в відкритий ґрунт. А ось тут уже чоловік наповну працює, розроблює діляночку мені під моркву, під цибулю. Справа горбочки ми посадили картоплю в останні дні квітня. Земля в нас дуже важка, і після культивації трактором ще потрібно ось так передрібнити, спушити землю своїм культиватором. Та й насіння, як попаде в свіжу землю, буде швидше проростати і швидше сходити. У нас тут на Рівненщині взялася різка жара, до того було холодно, були дощі, заморозки. І поки гарна погода, треба встигнути все посадити. В рядочки, які зробив чоловік, я підсіваю міндобриво формула чотири дванадцять дванадцять, плюс тридцять сірки і дванадцять кальцію. Я ще чуть-чуть додала аміачної селітри. Рядочки і під моркву, і під цибулю проливаємо водичкою. По-перше, через жару і вітер. Чуєте, який вітер сушить землю. А по-друге, зараз будемо садити цибульку. Корінчики гарні. Обрізати не буду, не настільки вони довгі. Дивилася в кенді, то дійсно такі довгі-довгі корінці прийдеться обрізати наполовину. І розкладаю в рядочки на відстані десять-п'ятнадцять навіть сантиметрів. Цибулька ексібішн дає великі головочки. Хоча побачимо, як потягне цього року погода. Після Пасхи знову передають заморозки. Такі різкі перепади в температурі, то заморозок, то жара тридцять градусів, дуже недобре. Як для людей, так і для рослин.
Бачите, яка в нас земля. Трактор культивував. Чоловік два рази проходив по одному й тому самому місці перебити гарненько. І от є грудочки. Хотілося б, щоб вона була як пух, розсипчата. Корінчики притискаю вниз, щоб не були завернуті доверху. Тепер кожну цибулинку притискаю в болото, корінчики затискаю, засипаю землею і частинку білого, не більше одного сантиметра. І не дай Бог засипати точку росту. Точка росту – це там, де закінчується сама біла цибулинка і починають рости зелені листочки, розходяться на боки. Розсадний період для цибульки ексібішн від дня появи сорок-сорок п'ять днів. Моїй розсаді сьогодні виповнюється сорок шість днів, то все нормально для висадки. Ну а тепер обов'язково нашу цибульку підлити зверху міндобривом тринадцять сорок тринадцять. Середня частка сорок – це фосфор, а ви знаєте, що фосфор сприяє доброму вкоріненню рослин. Нехай наша цибулька пошвидше вкорінюється, приймається і росте. Далі догляд за цибулькою такий, як і за рештою рослинами. Тримати діляночку в чистоті, тому що бур'яни забирають поживні речовини, як ви знаєте, у наших рослинок. Їх треба висапувати. Разом з тим спушується ґрунт, додається кисню до корінчиків. А наступний рядочок буде морква. Знову проливаємо водичкою, підсіваємо міндобриво, а сам посів проводимо поливалкою. А в цій лійці знаходиться в нас кисіль, розведений з насінням моркви. Дзьобик у лійки повинен бути вузенький-вузенький. Я взяла свою лійку, якою ми поливаємо квіти, вазони. Надіюсь, видно вам насінинки, як лягають на землю, а все ж таки не розносить нам їх вітром. Акуратненько загортаємо, стараємося грудочки відсовувати. І так далі будемо чергувати. Слідуючий рядочок знову цибулька, за ним знову морква. І нехай відганяють своїм запахом один другого ті мухи. Цибулька морквяну муху, а морква цибулеву муху. А в нас на сьогодні все. Будемо закінчувати. А всім здоров'я, гарних врожаїв, миру і добра!